Яка індійська страва вважається національною їжею Єгипту, хоча завезли її туди британці? Коли її вперше приготували та чому так вподобали єгиптяни? Пряна, смачна, зухвала і дуже вуглеводна. Кошарі вдало поєднує середземноморські і близькосхідні елементи. Якщо фалафель і фул медамес подають у Єгипті на сніданок, то цю страву зазвичай вживають на обід і вечерю. Кошарі або кушарі почали готувати ще всередині дев'ятнадцятого століття. Одна з версій походження свідчить, що індійську страву з рису та сочевиці, відому як кічді, завезли до Єгипту під час правління Британської імперії. Вона настільки сподобалася єгиптянам, що вони, надихнувшись, додали свого і створили шедевр. Згідно з іншою версією, страва зобов'язана своєю появою змішанню індійської та італійської традиційних кухонь, що трапилося внаслідок мультикультуралізму в Єгипті того часу. Спочатку єгипетські солдати, а згодом і цивільне населення швидко полюбили цю нову їжу. Кошарі продавалися на ринках і вулицях Єгипту продавцями, які возили їжу на візках. Кушарі готуються з рису, макаронів та сочевиці, що змішуються разом, а потім приправляються томатно-оцетовим соусом. У наш час страва дуже поширена по всьому світу, оскільки вона не містить будь-яких тваринних жирів, то може вважатися веганською. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи колись смакували кошарі ви і яка історія походження страви припала вам до душі.